Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось нашу рубрику «Перемога України» і нагадую, що це не передбачення, це не класичний розклад Таро, це обряд. Ми прибираємо перешкоди, які заважають знищити російську владу і перемогти Україні. У мене тут стоїть програмна свічка, яка прибирає перешкоди, рунічний став, який на нашому захисті працює. І ми зараз з вами будемо робити обряд. І ви мені в цьому будете допомагати своїми переглядами. Кожен перегляд збільшує силу цього обряду. Тож, що заважає Україні перемогти Росію? Які перешкоди? Дуже важко. Чотири меча давно важко. Що дійсно ми не маємо такої можливості. Багато смертей. Так, великі перешкоди. Нам дуже важко. Чотири меча, що довго важко. Дев'ять мечів, що ми самі не справляємося, нам треба допомога. Що заважає? Багато смертей, втрат багато. Дуже повільно все відбувається. Багато страху, допомога повільна. То, що обіцяли, якось дуже повільно, дуже мало. Не виконують. Що ми сам на сам перед цим ворогом, нам самим прийдеться з цим справлятися, боротьба, що ви зможете, йдіть цим шляхом, і ви їх переможете. Сім пентаклей. Зараз була проведена дуже така серйозна робота, вона буде продовжуватися. І це як зерна, посаджені в землю, майбутній урожай. Тобто ви прийдете до цього результату, ви це зробите. Далі, домовленості з партнерами свої результати дадуть. Все, що домовлено, все буде виконано. Чотири жезла – це про наші будинки, то, що буде наступ. І карта дурак, що ми маємо справу з людьми, які не діють логічно. Ну, вони просто пруть і все. Це в підвішеному состоянии сказали вперед, вони будуть йти. Але ситуація зміниться. 8 пентаклей, ретельна робота, і все буде так, як ми хочемо. Перемога на нашому боці, це карта перемоги і карта звільнення всіх територій. Так, а ми прибираємо перешкоди, щоб це було легше, щоб це було скоріше, і щоб ворог все, що він робить, по кармі отримав собі назад.
Все, що нам вороги бажають, хай з ними станеться. Всі жертви, всі руйнування, всі смерті повертаю назад на голову ворогу. Все зле лихе на росіян. Прибираю всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію якмога швидше. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, духи, стихії, вогню, повітря, води, землі. Станьте, допоможіть. Зруйнуйте ворога, змініть ворогу плани, зруйнуйте ворогу плани, відкрийте нам шляхи на перемогу, на всю необхідну допомогу для нас відкрийте шляхи. Зруйнуйте кремлівську владу і всіх тих правителів, які їм допомагають, що допомогу їм надають. Зруйнуйте, іншими справами хай займаються, по справедливості. Все зле лихе повертаю на голову ворогу. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. Так, дивимось далі. Що заважає зруйнувати кремлівську владу? Що заважає знищити кремлівську путінську владу? Скажіть, покажіть. В процесі є закриті шляхи. Вони будуть знищені, до речі. Вони будуть в полон взяті. Є таємниця, секрет. Знову якісь таємниці, секрети, які не можна розповідати, <clears throat> але ми будемо дуже задоволені, ми будемо радіти, праздник прям буде. Це як після атаки дронами на літаки, ще щось готується, ще щось буде, щось проти саме путінської влади. Буде у нас свято, ми будемо дуже задоволені. Так, прибираю перешкоди, все, що заважає. Знімаю, анулюю. В роботі. Буде так, як ви хочете, вони будуть знищені. Прибираю всі перешкоди, відкриваю шляхи на знищення кремлівської путінської влади, щоб вони були зруйновані, знищені раз і назавжди, і щоб до влади більше ніхто з їх последователей не прийшов. Буде так і так є. По Верховному суду. Вищі сили, стихії, предки роду, допомоги прошу, зруйнуйте путінську кремлівську владу, щоб вони відчепились від України, щоб припинилась війна, припинились обстріли і припинились жертви смерті. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. Це дуже гарні карти. Так що сюрприз буде.
Так, що заважає позбавити зброї Росії? Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, які перешкоди на позбавлення Росії ядерної зброї? Покажіть. Ми самі це повинні зробити, ніхто нам не допоможе. Ну, добре. Але ми зробимо. Це буде виконано. Шлях відкритий по справедливості. Той, хто з мечем прийшов, той від цього меча й загине. Карта Дурак. Так. Дурак попадеться в ту ловушку, яку він сам готував комусь, він сам потрапить в цю ловушку. Дивіться, на цій карті намальовано. Оця птаха – це ми, це Україна. Тут пливе, погано видно, але тут по морю пливе вовк. Він женеться за цим птахом, напав на птаха, хоче його спіймати. Ось, і птах заманив його у ловушку, бо тут такий стовпчик, і це стовпчик, який дуже глибоко в морі. Птах сидить, чекає, коли вовк захлинеться і потоне. Вовку вже нема куди діватися, він не може повернутися на берег, в нього не вистачає сили, щоб виплисти. Це росіяни вже не можуть самі, да, відійти, там, зупинити цю війну, не можуть зупинитися. Вони вже в ці ловушки, їм треба до побідного кінця, іначе смерть. Ось. І пливсти він не може, на стовпчик він не видряпається, птаха не зловить, він назад не повернеться. Тобто він помирає. І ми просто чекаємо, коли він помре, і летимо далі. Це така карта. Вийшов Верховний суд, що вони як вже в пастці, в полоні ці росіяни, і по Верховному суду ядерної зброї в них не буде. Вони залишаться без зброї. Да, це в процесі, це відбувається. Ми цим і займаємося планомірно, і нам вже ніхто на це не заважає. Ми рятуємо свої будинки, це справедливість. Так, рятуємо свої життя, свою територію, свої будинки, свої помешкання. Скажіть, покажіть, як довго це буде тривати. Це буде швидко чи повільно? Жаль, це не буде швидко. Ну, давайте приберемо, щоб це було швидше. Це боротьба і це планомірно, поступово. Так. Це ми все залишаємо. Це залишаємо, цю дурака прибираємо. Хай вже потоне швидше.
Прибираю всі перешкоди, все зле лихе. Ну, тут навіть перешкод нема, тут просто, що це великий труд і це не може бути швидко. Давайте приберемо перешкоди, щоб це було швидше. В роботі. От. Прибираю негатив, відкриваю шляхи на знищення ядерної зброї російської і на знищення взагалі всієї зброї в Росії, щоб вони були беззбройні, щоб їх роззброїти. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Вищі сили, стихії, допоможіть нам. Зруйнуйте ворогу плани, все, що зле лихе вони нам готують, хай на їх голову падає. По Верховному суду буде так і так є. Так, до речі, оцей обряд, що ми проводимо з сестрою, щотижня ми робимо цей обряд, робимо перемогу України, ви дивитесь і ви своєю енергією наповнюєте також ці перегляди, і це дуже допомагає в просуванні наших планів, щоб Росія була знищена. Що заважає Росії капітулювати перед Україною? Скажіть, покажіть, які перешкоди, що їм заважає капітулювати? Башня, карта мир. Вони в процесі. Це буде. Це вже ось на підході. Їх змусять це зробити. Вони руйнуються зсередини, і також світові лідери, ті, які на нашому боці, нам в цьому допомагають, що це буде як два направлення. І то, що вони самі руйнуються, що вже, бачите, це підмиває бережок, цей будиночок, він впаде. Це все рухне, капітуляція. Ось, і світ також буде тиснути, впливати, і події в світі також на них впливають, що це відбудеться. Нічого не заважає, нема що перекривати. Дякую, вищі сили, дякую стихії, предки роду за допомогу. Так, як швидко це буде? Скажіть, будь ласка, покажіть, як швидко Росія визнає свою капітуляцію. Повільно. Вони будуть впиратися до останнього. Паж чаш – це то, що це дуже повільно відбувається. Вони будуть, скільки в них ще є ресурсу, вони використають весь свій ресурс, і також вони дуже сподіваються на домовленості, що то, що і хтось їм повинен допомогти, щось дати, і вони будуть використовувати свої і чужі ресурси до останнього, до останнього, до останнього русского. Ось так. Зараз вони стоять перед вибором, вони вже це можуть зробити, але вони будуть тягнути. Таємниця, секрет, в чому секрет?
Мріють, мріють, що це можна ще вирулити. Сподіваються на чиюсь допомогу. Тобто треба їх ще давити, ще треба поднажати. Планують ще навіть з допомогою партнерів якийсь наступ. Заперечую. Заперечую, заперечую. Щось, якийсь козир в рукаві в нього є, якась домовленість з кимось, що його хтось врятує. Заперечую цей весь розклад. Тобто капітуляція їхня неминуча, це дійсно буде, але точно не в цьому році. Так, повільно перекриваємо, щоб це було швидше. Прибираю перешкоди, вищі сили, духи роду, стихії, повітря, землі, вогню, води. Допоможіть нам. Встаньте, підніміться, нашим захистом займіться, зруйнуйте ворога, зруйнуйте ворогу плани. Всі лиха на ворога нашліть, хай в них там все руйнується, псується, і нехай вони своїми справами займаються, хай буде не до війни. Приберіть всі перешкоди для перемоги України над Росією. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Вищі сили, допоможіть, зруйнуйте ворогу плани, зруйнуйте всіх тих, хто допомагає росіянам по Верховному суду. Нехай перемога України буде якомога швидше. Капітуляція Росії настане вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Трошки поморочиться голова. Так, зараз. З полоненими вже краща ситуація, це вже вирішено. Що заважає очистити окуповані території? Так, хочу подивитися Сумський напрямок. Скажіть, покажіть, який стан на зараз на Сумському напрямку. Що заважає відкинути ворога з території України, і щоб ворог там зупинився, відвів війська від нас. Скажіть, покажіть Сумський напрямок, яка ситуація? Де наступ? Так, ми обороняємося, захист добрий. Щось нам не вистачає, багато втрат, уміряність, планується уміряність, конфлікт буде, як призупинка конфлікту на тому напрямку. Призупинка військових дій на Сумському напрямку, 10 пентаклей. Щось ми отримаємо, що зупинить цього дурака, який тоне. Так. Хочуть окупації, запеклі бої.
Новини про це. Також сімерка пентаклей, то, що в процесі все необхідне, щоб ворога зупинити, зроблено. Результат буде. Треба час. Прибираю перешкоди. Ситуація важка, багато втрат. Новини про це. Так, заперечую, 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 заперечую. Прибираю перешкоди. Перекриваю. Все зле лихе на голову ворогу. Зупиніть ворогів, зруйнуйте їм плани, хай йдуть на свою територію, своїми справами займаються. Нехай ті держави, які їм допомагають, щоб лідери їх були знищені також. По Верховному суду всі, хто Росії допомагають, хай їх та сама участь настигне. Все зле лихе, що вони нам роблять, хай на їх голови впаде. Прошу вищі сили допомоги, зупиніть ворога на Сумському напрямку. Хай своїми справами займають, хай відведуть війська по Верховному суду. Да буде так, відкриваю всі шляхи Збройним силам України на перемогу. Буде так і так єсть. Зупиніть ворога. Так, Харківський напрямок. Який стан на Харківському напрямку? Що відбувається? Скажіть, покажіть. Туз пентаклей, хорошо, імператор, тройка пентаклей, таємниця вночі, захист есть. Всі контролюють, ворога контролюють, і ми не задоволені. Дуже поганий стан, давно погано, тяжко. Тяжко з цим справлятися. 10 пентаклів, ворог цю територію не візьме, не захопить, територія не буде окупована. Так, прибираю все, що заважає. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, щось зайве, це хорошо.
Заперечую, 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 заперечую. Шантаж, там іде шантаж повним ходом. Маніпуляції з боку ворога. Заперечую, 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 заперечую. Все зле лихе перевертаю на голову ворогам. Все, що вони нам планують, хай з ними стануться. Хай всі ракети, бомби, снаряди вибухають на території ворога. Хай військові дії на територію Росії перекинуться. Буде так. Прибираю перешкоди, перешкод більше нема. Відкриваю шляхи Збройним силам на перемогу. І прошу захисту для всіх наших військових, щоб вищі сили оберігайте, бережіть, щоб всі були здорові і живими повернулись додому після перемоги. Та буде так, і так є. Перешкод більше нема. Вищі сили допомоги прошу. Так, давайте подивимось, що заважає, щоб військові дії прибрали з території України, щоб всі військові дії, якщо там росіяни так хочуть війну, люблять війну, що хай всі військові дії будуть на їх територіях. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб військові дії були тільки на російській території, щоб на українській території вже військових дій не було. Так, королева мечей – це сама війна, чотири меча, що оця стихія війни, це як егрегор війни, що їй все одно, на якій території будуть гинути люди. Їй подобається, да, хай це буде довго, на будь-якій території, по Верховному суду це так і буде. Військові дії перекинуться на територію Росії. Все буде туди перекинуто, про це будуть новини. Да, це буде вже руйнація, руйнування, вибухи, все буде на їх території. Вони відійдуть, відведуть війська, і вони вже будуть відбуватися зі своєї території, так і буде. Так, а ми прибираємо, ну що тут, я навіть не знаю, нема що перекрити. Щось треба перекрити, щоб ефект закріпити. Прибираю всі перешкоди по Верховному суду, щоб військові дії були на території Росії, щоб з наших територій, з українських, всі військові дії прибрали, щоб ворог відступив. Прибираю всі перешкоди, які заважають росіянам відступити, йти, залишити наші території, щоб військові дії тільки на території Росії відбувалися, якщо їм це так подобається. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Це так буде.
Так, це по Верховному суду, це карма буде так відпрацьовувати. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити всі території українські, які зараз в окупації від росіян, щоб їх звільнити. Які перешкоди для звільнення від росіян окупованих територій України? Туз Пентаклі. Шлях відкритий на це. Шляхи відкриті, щоб це відбулося. Ворог буде знищений, він буде тікати, буде кидати все награбоване і тікати. Дьявол ще буде намагатися супротив чинить, але тут шість мечів, що так, вони будуть відступати, вони будуть залишати окуповані території. Перешкод нема. Ну, разве що цю карту дьявол, щоб вони не мали цю темну силу, яка їм допомагає. Прибираю перешкоди, повертаю все зле лихе назад на територію ворога. Коли ситуація на тонкому плані змінюється, вона і на фізичному плані також змінюється. Тож поширюйте відео, чим більше переглядів, тим більше цей обряд відбудеться. Що я його роблю один раз, а коли ви поширюєте відео, кожен перегляд — це ще, ще, ще раз обряд повторюється і має більшу силу. Бачите, паж Пентаклей на дні колоди, що повільно. Це повільно, заперечую, нам не треба повільно, нам треба швидше. Так, прибираю всі перешкоди, не туди, сюди. Прибираю всі перешкоди. Більше нема перешкод, щоб було звільнені всі території українські від рашистів. По волі вищих сил буде так і так єсть. Допомоги прошу, захисту прошу. Все, що зле до нас прийшло, хай на свою територію йде, все це зло на їх голови повертаю. Буде так і так єсть. Нічого зайвого не прошу, прошу тільки те, що вони нам роблять, щоб з ними всіми сталося, з росіянами. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Дякую всім за перегляди, дякую за те, що поширюєте відео. Рашисти, до речі, дуже блокують канал, не дають йому розповсюджуватись. Тож, все в наших силах, все буде добре. Дякую за донати, поширюйте відео і до зустрічі на каналі.